Ща ще таку. БМВ дуель, блядь, дуель, сука.
Шість, сім, вісім, дев'ять. Старт.
Челік цікавий, цікавий, челік. Вольво цей GTI-шний тоже.
Всі чекають світла блиск. Без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця. Воно стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ.
Ну, почти дослухали. Челік просто такий цікавий на БМВ був. Тоже видно, що гаврик, що надо. Правда, він бензин тратить, а я на електриці їду, блядь. Мені пофіг той бензин, блядь. Якби він за ті гази, блядь, <laughs> чи ривки заплатив, блядь, я їбу. А я фігню плачу за ті ривки. Особливо.
Не намагайся, не втечеш. Цей вогонь не знає меж. Сонце стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ.
Ну вже послухай, ладно, так уж и быть. Чуть-чуть не хватило. Сходить сонце. Світить сонце. Сходить сонце.
Ця палка вогненна куля спопелить все, дай лиш волю. Не намагайся, не втечеш. Цей вогонь не знає меж. Дим, свідомість, жар на шкіру. Кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне.
Світ відлік враз почне.
Три. Так, сходить сонце. П'ять. Сходить сонце. Шість. Як ото пишуть у коментарях, бажаю, щоб над Україною сходило сонце. І ніколи це сонце не цей, <laughs> щоб завжди воно сходило над нашою Україною. Скільки пережили, скільки всього. Тому таке. Ладно, день Рамштайна удався, я надіюсь. Потопав я, чуваки. Бережіть себе та близьких, зустрінемося в наступних відосах.